Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях, і сьогодні хочу розказати, як я готую квашені баклажани. І для цього рецепта потрібно такі продукти. 1 кг баклажанів, 4 перчини солодкого перця середнього розміру, 3 невеликі моркви, 1 або 2 за смаком головки часнику, сіль, цукор і олія. Баклажани, звичайно, потрібно добре вимити, відрізати місце кріплення плодоніжки і розрізати спочатку вдоль, а потім ось на такі квадратики. Бажано, щоб ці квадратики були одинакового розміру. Потрібно відварити ці баклажани у підсоленій воді на літр 1 столова ложка. Варити потрібно недовго, так щоб баклажани були трішечки твердуваті і не перетворились в кашу. Моркву також треба відварити в підсоленій воді до готовності, щоб вона була м'якенька. Перець потрібно гарно помити, почистити його, вибрати все насіння, вирізати місце кріплення плодоніжки, плодоніжку, вирізати всі непотрібні ось ці сегменти і нарізати півкільцями. Перець також треба відварити, але надовго, хвилинку або дві, в підсоленій воді до напівготовності. Перець повинен бути таким трішечки твердуватим. Помити петрушку, треба взяти такий гарний пучечок, великий, порізати, подрібнити. Ось такі стебла викинути, потрібно тільки листя. Почистити часник і подрібнити його за допомогою часникодавки. Можна і вручну, ножем. Подивіться, баклажани повинні бути ось такі м'якенькі, трішечки тверденькі і не розвалюватися. Об'єднати часник із морквою і гарно перемішати. Добавити цукор і сіль по одній столовій ложці. Добавити 100 мл рослинної олії. Можна взяти кукурудзяну, соняшнику, оливкову олію, яка вам до вподоби. Гарно все перемішати і додати петрушку. Сюди ж додати перець солодкий, також гарно перемішати. І викладати у ємкості шар суміші перцю, петрушки, часнику, моркви і зверху квадратики відварених баклажанів. І так почергово. Суміш червоного перцю, петрушки і моркви, відварені баклажани. І доки не закінчаться всі інгредієнти.
Зверху повинна бути морква, червоний перець і петрушка. Отак гарненько все потрібно розрівняти, трішечки притрамбувати ложкою. Зверху потрібно накрити тарілкою і поставити під гніт. Я ставлю банку із водою. І потрібно поставити тепле місце на 3-5 днів. Через 2 дні можна вже куштувати баклажани. Вони будуть такого ніжного-ніжного смаку. А ось уже через 5 днів, якщо температура буде повітря тепле, вони вже будуть схожі на квашені помідори і такі добре-добре проквасяться. Зберігаються такі баклажани в холодному місці, в скляній банці під капроновою кришкою, але не більше місяця. Дивіться за смаком, можна додати одну головку чесноку, можна дві. Кому подобається гостра страва, звичайно, дві. Але мені більш до вподоби все-таки одна головка чеснику, хоча за рецептом дві. Страва виходить дуже смачна. Попробуйте, приготуйте, це дуже смачно.